Чарлі Шин каже, що він був заручником вимагання через своє сексуальне минуле. Ціна секретів: як Чарлі Шин знайшов свободу у сповіді. Історія Чарлі Шина завжди була складною і суперечливою. Від піку слави в Спіін Сіті до публічного падіння, викликаного наркотичною залежністю і скандалами, його життя, здається, пройшла через низку трагічних подій. Але останнє зізнання актора, що стосується вимагання через його сексуальне минуле, відкриває нову главу в його історії, главу про пошук спокути і звільнення від тягаря секретів. Я, як людина, яка цікавиться психологією людських взаємин і впливом травм на особистість, бачу в цьому прикладі глибоку істину: секрети, особливо ті, що пов'язані з ганьбою і соромом, руйнують зсередини. Вони створюють атмосферу страху, паралізують волю і позбавляють можливості будувати здорові відносини. Чарлі Шин не був винятком. Його зізнання про вимагання, пов'язане з його сексуальним життям під час наркотичної залежності, це не просто скандальна історія з життя знаменитості. Це ілюстрація універсальної людської боротьби з темними сторонами минулого. Згадайте, як часто ми самі, не кажучи вже про публічних особистостей, намагаємося заховати свої помилки і слабкості за маскою успіху і благополуччя. Ми боїмося осуду, відкидання, втрати поваги. І цей страх змушує нас будувати складні конструкції брехні і самообману, які в кінцевому підсумку руйнуються під власною вагою. Вимагання та влада – гра з високими ставками. Те, що пережив Чарлі Шин, це класичний приклад використання влади та шантажу для маніпулювання людиною. Перебуваючи в уразливому стані, викликаному наркотичною залежністю, Шин виявився легкою здобиччю для тих, хто хотів використовувати його слабкості в своїх цілях. Його рішення просто заплатити, щоб все було тихо, це, на жаль, поширена тактика, яку обирають багато людей, які опинилися в подібній ситуації. Це не ознака слабкості, а скоріше спроба вижити, мінімізувати шкоду та захистити себе від подальшого приниження. Однак, як показує досвід Шина, мовчання не приносить полегшення. Навпаки, воно лише погіршує ситуацію, створюючи атмосферу постійного страху і очікування викриття. Секрети, немов отруйні коріння, проростають в підсвідомість, отруюючи життя і позбавляючи можливості будувати здорові відносини. Спокута через правду – шлях до звільнення. Визнання правди – це завжди складний і болючий процес. Воно вимагає мужності, чесності і готовності зіткнутися з наслідками. Але саме цей процес є ключем до звільнення від тягаря минулого.
Я переконаний, що публічне визнання Шина – це не просто спроба покращити свій імідж і привернути увагу до своїх мемуарів та документального фільму. Це щире бажання позбутися від вантажу секретів, розповісти свою історію і, можливо, допомогти іншим людям, які опинилися в подібній ситуації. Згадайте, як часто ми чуємо історії про людей, які змогли подолати важкі життєві обставини, завдяки тому, що знайшли в собі сили зізнатися в своїх помилках і почати все з чистого аркуша. Це не завжди легко, але це завжди можливо. Вплив на сім'ю та особисті стосунки. Історія Чарлі Шина також піднімає важливе питання про вплив таємниць на сім'ю та особисті стосунки. Його складні стосунки з дочкою Самі, як і його минулі проблеми з іншими членами сім'ї, ймовірно, посилювалися атмосферою недовіри і скритності. Відверта розмова про минуле може бути болючою для близьких, але вона також може стати основою для побудови більш здорових і довірливих відносин. Важливо пам'ятати, що прощення – це процес, який вимагає часу та зусиль, але це завжди можливо. Поради для тих, хто бореться з секретами. Якщо ви боретеся з секретами, які отруюють ваше життя, ось кілька порад, які можуть допомогти. Визнайте проблему. Перший крок до вирішення будь-якої проблеми – це визнання її існування. Зверніться за допомогою, не соромтеся звертатися за допомогою до психолога або психотерапевта. Вони допоможуть вам розібратися в своїх почуттях і знайти вихід зі складної ситуації. Поговоріть з довіреною людиною, поділіться своєю історією з людиною, якій ви довіряєте. Просте вимовляння може принести полегшення. Будьте чесними з собою, не намагайтеся виправдовувати свої помилки або звинувачувати інших. Прийміть відповідальність за свої дії. Вибачте себе, прощення себе – це важливий крок до зцілення. Пам'ятайте, що всі ми робимо помилки. Зосередьтеся на майбутньому, не зациклюйтеся на минулому. Подумайте про те, яким ви хочете бачити своє життя в майбутньому. Висновок: надія на спокуту. Історія Чарлі Шина – це історія про біль, страждання і, зрештою, надію на спокуту. Його визнання правди – це не просто скандальна історія з життя знаменитості. Це урок для всіх нас про те, як важливо бути чесними з собою і з оточуючими, як важливо боротися з темними сторонами минулого і як важливо вірити в можливість нового початку. Я сподіваюся, що його досвід допоможе іншим людям, які опинилися в подібній ситуації, знайти в собі сили зізнатися в своїх помилках і почати все з чистого аркуша. Пам'ятайте, що прощення – це завжди можливо, і що навіть найтемніші часи можуть поступитися місцем світлу. На закінчення хочу сказати, що шлях до зцілення не завжди простий і тернистий.
Але він завжди вартий того, щоб пройти його. Адже тільки звільнившись від тягаря минулого, ми можемо по-справжньому знайти свободу і почати жити повним життям. Ключова думка: визнання правди – це не слабкість, а мужність. Це перший крок до звільнення від тягаря минулого і набуття нового життя. Особистий досвід: я вважаю, що відкритість та чесність є основою будь-яких здорових стосунків, будь то особисті чи професійні. Приховування правди створює атмосферу недовіри і руйнує основу взаєморозуміння.